Доброго дня, мене звати Зоряна Пелех. Я юрист, нотаріус, також засновник фонду «Зірка». І в сьогоднішній передачі я вам розкажу, як отримати втрачені документи, як оформити документи за кордоном, якщо ви їх втратили, як відчужити майно, яке знаходиться на території України за довіреністю, як легалізувати документи та багато іншого цікавого.
Як можна відновити втрачені документи?
Вітаю, дякую також, що запросили до вас. Що стосується втрачених документів, якщо це особисті документи, паспорт ви втратили, ай ді ви втратили, перше, що вам потрібно зробити, це звернутися до ближчого відділу поліції, написати заяву про втрачені документи, і ви отримаєте витяг з досудового розслідування. Після цього з цими документами ви можете звернутися в підрозділ Державної міграційної служби, в ЦНАП або ж в паспортний сервіс. На жаль, така сьогодні ситуація склалася в країні, що сроки видачі документів, вони затримуються і абсолютно не такі, як прописані в законі. Тобто інколи документи люди отримують понад два місяці. Що ж, якщо у вас немає особистих документів, що, що робити? Які ще документи можуть вам допомогти при а, необхідності, якщо необхідно встановити особу? Ви можете пред'явити водійські а, права, ви можете пред'явити закордонний паспорт. Також на сьогодні дуже є в допомозі а, додаток «Дія», а тому що документи в Дії паспортні, вони мають таку ж юридичну силу, як паперовий аналог, так і пластиковий аналог. І на сьогоднішній день ще також є, є підтримка документ. Він має таку ж саму юридичну силу, але а, тільки під час а, воєнного стану. Зараз дуже багато громадян знаходяться за кордоном. І ось а, ви за кордоном втратили теж документи. Це дуже велика проблема, що робити, куди йти і як вирішувати цю проблему нагально. Аналогічно потрібно піти в, ближ, в ближній відділок поліції, написати заяву про втрачені документи, отримати або протокол, або довідку про втрачені документи, і після цього вже звернутися до а, нашого консульства, посольства ближнього. А, і або ж ви отримаєте там в певні строки документ, або документ, який вам допоможе пересікти і вернутися в Україну. Уряд а, зараз теж звернув увагу на те, що дуже багато громадян за теренами України, і а, прийняли а, постанову, яка розширює функції, повноваження державного підприємства «Документ». І на сьогоднішній день в Варшаві буде створений перший сервісний центр, підрозділ а, державного підприємства «Документ», де можуть люди звертатися і отримувати ай ді-картку, закордонний паспорт. На сьогоднішній день вже можна подавати і заповнювати анкети.
Як отримати дублікати свідоцтв та витягів з Державного реєстру актів цивільного стану?
Ну, знову ж таки, скажемо, що наша Україна дуже а, цифровізована держава, і в нас є додаток «Дія», через який ми можемо подати заяву на отримання, на отримання дублікату свідоцтва про смерть, про народження, про шлюб, про розлучення, про зміну а, прізвища, імені. Подати цю заяву через цей додаток, а отримати ви можете Укрпоштою або в ближчому а, відділі, а, колись називали ЗАГС, а зараз називають ДРАЦ.
Як відновити документи, що посвідчують право власності на майно?
А, документи права власності на майно, вони є різні і видаються різними установами. Якщо ж документи посвідчені у нотаріуса, там договір купівлі-продажу, міни і так далі, то, звичайно, ви звертаєтеся з заявою до нотаріуса, він вам видає дублікат. Хто ж може отримати такий дублікат? Такий дублікат може отримати особа, щодо якої вчинялися певні дії, або спадкоємці, щодо яких, до осіб, яких вчинялися ці дії. Якщо ж у нас правоустановчі документи видавалися колись в місцевих адміністраціях, це так звана приватизація, свідоцтво про приватиза-, про приватизацію або свідоцтво про право власності на житло, в цьому випадку ви можете отримати ці дублікати через ЦНАП за місцем знаходження нерухомого майна на окупованих територіях на сьогодні, особливо якщо архіви там вже розбиті, звичайно, нотаріуси, реєстратори не мають доступ до реєстрів Міністерства юстиції. В такому випадку, якщо нагальна потреба, то потрібно звернутися, ви маєте право звернутися з позовом до суду про встановлення права власності на об'єкт нерухомості або ж для встановлення юридичного факту. Що стосується пошкоджень, то ви можете через додаток «Дія» подати документи стосовно і описати, яке ваше майно на сьогоднішній день пошкоджене.
А де у громадян можуть вимагати документи на право власності на майно? Це якщо вони хочуть е, отримати кошти на його ремонт, е, ну, при укладанні договорів, міни, купівлі, я не знаю, заповіту, де виникає потреба в цих документах на майно?
Ну, а, документи на майно виникає потреба в цьому випадку, коли ми хочемо, наприклад, отримати кредит і дати в забезпечення в іпотеку, передати це майно. Якщо в нас є нагальна потреба відчужити це майно, все, що стосується розпорядження нерухомого майна, в нас будуть вимагати а, правоустановчі документи. Інколи при кредитних угодах також вимагають, потрібно підтвердити статус А, але якщо ви втратили також майно, а воно було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, то ви до будь-якого нотаріуса можете звернутися, отримати інформаційну довідку, і там а, буде хто зареєстрував, зареєстрував яке майно, де воно знаходиться, яка площа, тобто буде достатньо інформації для підтвердження вашого статусу, якщо це буде тільки цього стосуватися. Наприклад, якщо стосується також земельної ділянки, а, настільки в нас ця сфера а, постійно мінялася, вдосконалювалася. І, наприклад, до дві тисячі тринадцятого року а, ми в Україні отримували державні акти. Якщо ви втратили державний акт, то, на жаль, ви не зможете отримати дублікат державного акту, тому що всі а, а, пусті бланки, вони вилучені на сьогоднішній день. Але ж Міністерство юстиції дало роз'яснення і дозволило нотаріусам а, при відчуженні нерухомого майна використовувати саме земельні ділянки, використовувати відомості державного земельного кадастру, витяг ми отримуємо, і також після цього витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Якими є особливості посвідчення довіреності в Україні та за кордоном?
Під час воєнного стану Міністерство юстиції здійснило перелік нотаріусів, які мають право вчиняти нотаріальні дії щодо цінного майна, і нотаріуси, які виконують інші дії. Що стосується довіреності за кордоном, то довіреності за кордоном ви також можете оформити, вони в Україні діють, але їх потрібно легалізувати. Їх необхідно обов'язково апостилювати, щоб вони мали дію, дію в Україні. Але тут маленьке є також обмеження стосовно довіреності, якщо воно стосується відчуження майна. Якщо ця довіреність видана в Україні, то в неї строк повинен не може перевищувати більше одного місяця. А якщо ж довіреність видана за кордоном, то вона не повинна перевищувати двох місяців на відчуження цього майна. Якщо сама довіреність видана на більший строк, то в цьому випадку ми також можемо нотаріусу при відчуженні нерухомого майна подати заяву, строк якої не більше семи днів, для уточнення, для підтвердження, що ця довіреність є дійсна на сьогоднішній день.
Які бувають особливості відчуження нерухомого майна в умовах воєнного стану? Та чи є можливість відчуження майна за довіреністю?
Я вже попередньо говорила про це, що так, є можливість відчуження нерухомого майна в Україні за довіреністю, але є обмеження по строкам та уточненням. На сьогоднішній день в країні дозволено відчужувати майно по довіреності, тому що деякий час було заборонено відчуження майна по довіреності в Україні. Коли у нас почалася агресія, деякий час розробляли механізм, алгоритм, як бути з майном, як діяти нотаріусам, щоб уберегти і реєстри, і майно.
Якими бувають особливості легалізації документів?
А, у нас є Гаазька конвенція про легалізацію тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, яка передбачає а, спрощену систему легалізації, це апостиль, і є а, легалізація документів, це певна процедура, коли проходимо декілька органів, відмічаємо дійсність цього документу. В Україні легалізацію можуть здійснювати Міністерство юстиції, Міністерство закордонних справ та Міністерство освіти. Міністерство освіти нас здійснює легалізацію документів стосовно документів, які стосуються освіти, виданої державними органами освіти, установами і так далі. Також дали повноваження на сьогоднішній день нотаріусам проставлення апостилю. Апостиль – це така спрощена система легалізації. Це такий штамп, який підтверджує, що даний документ, підпис і печатка даної особи, яка підписала, відповідає законодавчим вимогам на цій території, де виданий документ.
Угу.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів і просто повернутися живими з завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!